Французька досконалість овочерізка SL-50 від світового лідера RoboCop. Неймовірно потужне обладнання, яке буде економити найголовніше ваш час. Процес збору максимально простий. Ставимо перед собою блок двигуна На дно робочого відсіку кладемо диск-скидувач. Далі накриваємо кришкою. Та закріпляємо стрижнем. Закриваємо лапку і все, обладнання готове до роботи. Завдяки широкому вибору дисків ви можете задовольнити будь-які типи нарізки: соломка, жульєн, моркви по-корейськи, навіть притирка для пюре. Овочерізка обладнана асинхронним двигуном, що призначений для інтенсивної роботи, а це 375 обертів на хвилину. Завдяки боковому викиду маємо можливість підставляти гастроємності вздовж столу, що економить робочий простір, великий глибокий бунтер для максимального завантаження, циліндрична воронка для рівномірної нарізки довгих продуктів у типу моркви або огірків. Штовхач Exactive Q для маленьких продуктів. Овочерізка обладнана системою захисту. Якщо під час роботи ви піднімаєте штовхач або головку овочерізки, робота автоматично припиняється.